Доброго дня усім! Знову відео про цибулю, останню, яку ми вибрали. Це у нас після ексибішена Кенді і остальних сортів, маю в виду солодких. Іде цибуля ялтинська. Солодка, смачна цибуля, яку ми пам'ятаємо ще по Криму, коли всі їздили відпочивати в Крим. Всі купляли в'язками цибулю. Дуже смачна. Дуже цей. Вирощується через розсаду, так само садиться розсадою в землю з ящичків, в землю сажається. Така виходить цибуля. Да, трохи поморочитися треба, але воно то коштує. На базарі, якщо проста цибуля коштує 20 гривень, то цю ми продаємо 80 гривень. Люди купляють для салатів, для всього. Так що вирощуйте. Зараз ми знаходимося, це Центральна Україна, Черкаська область. Все зараз можна виростити. І кавуни, і це все, все вирощується. Читайте, вирощуйте, гарних врожаїв. Ще буде відео у нас про гострі перці. Наразі ми вирощуємо дуже багато, 15-20 сортів гострого перцю, найгостріших перців в світі. Хабанеро, хабанеро оранж, хабанеро ред, червоний, жовтий, апельсин, Кароліна Репер. Ось зараз оце називається гарячий шоколад. Такого кольору він, це технічна стиглість. Коли він достигає, стає яскраво червоного кольору. Це що у нас? Слідуюче. Кароліна. Кароліна якась, не бачу, що там підписано. Так що гарний буде перець. Слідуючі відео будуть про перці гострі, які ми здаємо на ресторани, на столові, маринуємо і все остальне робимо. Всім до побачення, до слідуючого відео на каналі "Бізнес на двох сотках".